Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми розберемо бізнес-процес, тобто як виставляти задачі у бізнес-процесі, який ми обговорювали на зустрічі і який називається поточна задача. Тобто я створив відповідний бізнес-процес, додав зміни згідно з тим, як ми проговорили, спростив, сильно спростив інтерфейс. І є логіка, яку ми зараз розберемо. Тобто тоді, коли ви, вам потрібно розв'язувати задачі в компанії, тобто ставити задачі самим собі або друг другу, тобто ви ці задачі саме ставите у цьому бізнес-процесі. У кожного у вас буде ось такий додаток, він називається задачі. І коли ви в нього заходите, то ви будете якось там бачити ті задачі, які у вас є. Ви можете бачити такі задачі або у вигляді календаря, або у вигляді списку, як зараз я бачу. Я полюбляю саме такий варіант, ну але це вже на смак кожного. Для того, щоб створити нову задачу, а таку задачу ви можете створити а собі самому, своєму колезі. Якщо ви керівник, то своїм підлеглим, якщо ви підлеглий, то своєму керівнику. Відповідно, створюємо задачу ось таким чином. У вас буде доступ до поточних задач, і тут що треба зробити, тоді, коли ви виставляєте такі задачі. Сюди у назву коротко вписуєте суть завдання. Ну, наприклад, купити папір. Я завжди цей момент, скажімо так, обговорюю. Найпростіший, найяскравіший, скажімо так, приклад. В опис. Якщо ви просто виставите купити папір, то ну, людина, якій ви цю задачу поставите, вона може не зрозуміти, що ж треба зробити. Тобто, якщо ви це не ви самі. Якщо ви самі, то ви можете, ну, теоретично пам'ятати, що, який, про, про який саме папір йдеться мова, але якщо ви, наприклад, постійно купуєте, купуєте якісь речі, і вам потрібно, ну, по, по частині, і у вас може бути або офісний папір, або газетний, або там пакувальний, або туалетний папір. Ну, не, не зрозуміло, що тут зробити. Тому обов'язково пишіть ось такий опис. Ну, як приклад, знову ж таки, я надав ось варіант, що у нас в даному випадку буде офісний папір.
Ось буде потрібно купити п'ять пачок. п'ять, п'ять купити пачок. Ось далі що? За якою ціною? За ціною до ста вісімдесяти гривень за пачку, наприклад. Ну і у якого постачальника або постачальників. Ну, в даному випадку у Папірус Гурт, наприклад. Папірус Гурт або Віват. Все, в принципі, зрозуміло. Якщо ви самі відповідальні, то автоматично ви тут встановитесь. Якщо відповідальний хтось інший має бути, то відповідального такого ви виставляєте тут. Ну, наприклад, це буде, ну хто? Михайло Васковський. А, термін на тижні, наприклад. Ну, тобто це не термінова задача. Звісно, що якщо термінова, то можна виставити пріоритет тут. Запланувати. Ну, наприклад, вам потрібно на наступному тижні це зробити. Наприклад, там чотирнадцятого числа. Ось, і виконати до, наприклад, до шістнадцятого. Тобто починаємо з чотирнадцятого, закінчуємо шістнадцятим. Зберегти та відкрити можна ось таким чином для того, щоб перейти у цю задачу. Тепер, що ви тут маєте? Що ви тут маєте? Опис задачі, інструкцію. Це дуже важливо, оскільки на кожному етапі я додав такі інструкції, і ви завдяки цим інструкціям можете навіть не передивлятися це відео, але завжди розуміти, що ж треба зробити на тому чи іншому етапі, в тому чи іншому статусі. Ось ви, собственно, тут перемикаєте. І тут я написав, що ви можете взяти задачу в роботу. В цьому випадку ви перемикаєте в статус «Виконую». Ось, а можете відмовитись від виконання задачі і перемкнути у статус «Скасовую». Ну, в даному випадку я у статус «Виконую» забираю. Тобто, все, ви таким чином повідомляєте, що ви цією задачею займаєтесь, і увага, тут вже інша інструкція. Тобто тут інструкція наступна, що ви перевели там задачу в цей статус, який називається «Виконую». І ось ми бачимо, що ми саме в цьому статусі знаходимося. А тут ви можете перенести дати запланувати або виконати. Ну, попередньо було встановлено, як ви пам'ятаєте, дата чотирнадцяте, виконати до шістнадцяте. Тут ви можете перенести, наприклад, задачу на дев'яте і, відповідно, скоригувати, виконати до на дев'ятнадцяте. Що ви ще тут можете зробити? Можете перемкнути у задачу розв'язали. Тобто тоді, коли ви забрали задачу і розібралися з нею, ну, тобто купили папір у тій, у тій кількості, якій потрібно там за відповідною ціною, і у того чи іншого постачальника, перемикаєте у статус розв'язали. Якщо вам не зрозуміло, ось, тобто ви не розумієте, що ж вам треба зробити. Ну, тобто в даному випадку ми могли ось, наприклад, нема, нема тут, я перевірю ще момент, чому змі-, затерлася назва. Тобто купити папір. Щось незрозуміло по цій задачі. Тобто ви можете перемкнути у статус незрозуміло, і в такому випадку задача повернеться її автору. Тобто це в тому випадку, якщо ви не автор цієї задачі, а вам цю задачу надали. Як бачите, тут випадає ось такий коментар, що там ви не залишили ніяких коментарів, тобто не буде зрозуміло, що ж вам не зрозуміло. Тому у коментарях ви залишаєте свій коментар стосовно того, що ж потрібно уточнити по задачі, і повертаєте її. Ну, тобто, незрозуміло. Задача повертається попередньому відповідальному, тобто в даному випадку, якщо автором задачі є ваш керівник, то задача повернеться керівнику. Ну і відповідно на цьому статусі я також додав інструкцію, детальну інструкцію, що потрібно зробити. Тоді, коли ваш керівник або ваш колега, або ваш підлеглий Надає очікувані вами роз'яснення, тобто ось він може це таким чином зробити, тобто навіть прокоментувати, цитувати те, що ви пишете. Я надаю додаткові роз'яснення. І тут пишемо, що саме потрібно. Все, перемикаємо у статус «Пояснили», тобто таким чином, таким чином автор повертає задачу виконавцю з тими коментарями, які були потрібні виконавцю для того, щоб розібратися з цією задачею. Ну і відповідно, тут знову ж таки інструкція. Тобто, якщо автоматично, якщо ви точніше не заберете у статус «Виконую» або, або відтермінувати, задача автоматично перейде у статус «Нагадати». Тобто ви, це система зробить автоматично. Тобто, якщо відповідальний виконавець не забере цю задачу у роботу. Або можна забрати і в роботу, тобто, знову ж таки, виконую, або відтермінувати. Якщо ми перемикаємо відтермінувати, у нас, знову ж таки, з цього статусу є можливість забрати в роботу або скасувати задачу. Це вже в залежності від того, як ви вважаєте за потрібне. Бачимо, що ось тут, ну, в даному випадку я на цьому статусі ніяких коментарів не залишав, бо нема, як на мене, сенсу це робити. Якщо потрібно, то скажіть, який коментар потрібно зробити тут, я його додам. Ну і відповідно тоді, коли ви відтермінували задачу, у календарі, у календарі вашому така задача буде з'являтися. Ось бачимо, вона в статусі відтермінувати. Якщо ми переглядаємо у календарі, то ось вона, така задачка також тут буде. У відповідному статусі ви, виглядати. Здається мені, що тут ще буде дуже корисним налаштувати ось такий додаток C R M, до речі, у нас, у вас його нема, для того, щоб ці задачі можна було бачити ось у такому вигляді, як я їх бачу у себе, наприклад, у боксі, в своєму боксі. Тобто у мене є, також є поточні задачі, які я розв'язую. І ось статуси, по яких я перемикаю. Вона в мене, в мене трошки відрізняється від ваших, але ну, за суттю це та сама поточна задача. Тобто я також розв'язую задачі і можу їми маніпулювати. Це, до речі, ось в такому вигляді ми можемо бачити задачі у додатку C R M. Зараз у вас, повторюсь, цей додаток не стоїть, але його можна встановити для того, щоб ви змогли бачити. Повертаємось далі до цієї задачі. Тобто відтермінували або виконую, або скасовую. В даному випадку ми перемикаємо у виконую, тобто задачу поновлюємо, займаємось її, нею. Все зрозуміло, все зробили, розв'язали. Тобто задачу розв'язали, і таким чином ми підкреслюємо, що все, з цією задачею все гаразд, тобто папір купили, все ок, все виконали. Можна руками у статус підтвердили перемкнути, або якщо ви є виконавцем у цій задачі, але ви отримали цю задачу від автора, тобто від іншої людини, яка має підтвердити цю задачу, то, до речі, ця задача саме на автора і повернулася в даному випадку. Ну, я в даному так зараз не можу показувати. А, в принципі, можу. Ось, бачите, виставляв задачу на Михайла, але відповідальний зараз я. Чому так? Тому що Михайло, ну, я імітував перемикання з виконую у розв'язали, це якби Михайло робив, а задача повернулася на мене, тобто в даному випадку на автора задачі. І вже автор задачі має підтвердити її виконання. Тобто, якщо тут все гаразд, все ок, він згоден, що ви задачу е, вирішили окей. Ось задача, е, автор задачу може перемкнути. Якщо він не вважає за потрібне, або якщо ви цю задачу самостійно розв'язали, то ви самі її для себе ставили і самі, самі ж з нею розібралися, то тоді, коли задача знаходиться у статусі розв'язали, вона автоматично перемкнеться, якщо ніхто цього не зробить примусово, у статус підтвердили через двадцять чотири години після того, як ми перемкнули у розв'язали. Тобто, в даному випадку, якщо ми будемо казати, то автоматично, якщо я цю задачу залишу у статусі розв'язали, то вона автоматично нуль восьмого одинадцятого о дев'ятнадцятій двадцять п'ять перемкнеться у статус підтвердили. Ну і таким чином вона буде вже закрита е, кінцева. До речі, ось тут є така цікава реч, річ, е, як чек-лист по задачі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб можна було виставляти підзадачі до нашої поточної задачі. Що це значить? Ми можемо тут, ось це назва, назва буде у нас задачі. Тобто, якщо ми знову ж таки про купити папір будемо казати, то це тут буде саме написано купити папір. В примітці, в примітці ми напишемо, що ж це потрібно зробити. Тобто, перше, тобто це опис, який папір купити. Друге, купити п'ять, п'ять пачок. Ціна до ста вісімдесяти гривень. Ну, в принципі, цього достатньо. Достатньо. І відповідального ми тут також можемо виставити. Михайло. У вашому випадку відповідальним може бути лише людина, яка є співробітником. Тобто в даному випадку, ну, знову ж таки, я Михайло вказую. Якщо потрібно, щоб е, хтось ще з цією задачею працював е, додатково, е, паралельно з вами. Ну, до речі, ось це можна зробити на будь-якому статусі, в принципі, з якого, в якому ви знаходитесь. Зараз я поки що, ну, виключно для того, щоб демонструвати можливість, показую. А, ще може бути якась там задача. Діставити, діставити папір. І, відповідно, тут задача може бути поїхати на папірус гурт, забрати папір. На бухгалтера може бути оплатити папір.
Згідно там з замовленостю. І бухгалтер у нас може бути тут виконавцем. Бухгалтер у нас, наприклад, Юлія може бути. Юлія. Ось, а діставити папір має там водій, один з ваших водіїв. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. А, от, Щур Павло, наприклад. І в такому випадку ви можете кожному з них виставити е, під задачу. А, це ось блок процедур є такий. І тоді, коли ви ось зробили там, написали, що зробити, і залишили примітки, ось, то можете, до речі, ну-ка, купити папір вже це не треба вже, бо це у нас саме ця задача. Тому ми будемо <laughs> обмежимося ось цими двома задачами. А, виставити під задачі. Тобто тоді, коли ми це робимо, ось а, таким чином все це відбувається. І у нас створюються на відповідних людей відповідні підзадачі. І нарешті, тим, кому цікаво, як же цей бізнес-процес влаштований, ось ця блок-схема, яку я налаштував і за якою ми зараз працюємо. Тобто тоді, коли у нас розв'язується задача, то виставляється задача ось у цьому статусі. З цього статусу ви маєте можливість перейти у виконую або у скасовую, як я це вже казав у відео. Зі статусу виконую ви можете перемкнутися у незрозуміло, тоді, коли ви отримали задачу від автора, але вам не до кінця зрозуміло, що ж потрібно зробити. Або якщо все зрозуміло, все ок, то перемикаєте у статус розв'язали. Якщо потрібно відтермінувати, відтерміновуєте. Далі. А тоді, коли вам не зрозуміло щось, ось ви в, цей, в цьому статусі задача повертається й автору, і автор може перемкнути з цього статусу виключно в статус пояснили. Тобто тоді, коли він залишив пояснення на ті запитання, які ви залишили, він перемикає у пояснили. Зі статусу пояснили може у відтермінувати, ви можете перемкнути тоді, коли пояснення отримали, або у виконую. Це все я розказав, пояснив а, у попередньому відео. Знову ж таки, виконую, роз, е, роз, е, Розв'язали. Зі статусу розв'язали ви можете лише підтвердити або автоматично через двадцять чотири години цей статус перемкнеться. Якщо відтермінували, то ви можете, як я вже показував у відео, перемкнути або виконую, тобто повідомити, що ви займаєтесь цією задачею, або скасувати цю задачу. В принципі, все більш-менш зрозуміло, здається. Будь ласка, тестуйте, і для того, щоб у вас було все зрозуміло, як все це працює, передавайте це відео вашим колегам, яких долучаєте до розв'язання задач. Це важливий момент, і, будь ласка, завжди так робіть. Тобто тоді, коли приходить нова людина, то нова людина повинна розібратися з тим, як ви ставите один одному задачі і що для цього робите. І, в принципі, що можна зробити за допомогою таких задач. Щиро вам дякую за увагу. Відео доволі таке масивне вийшло, деталізоване. Обов'язково ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, оскільки в цьому каналі ви знайдете дуже багато корисних речей, в тому рахунку і стосовно свого конкретного проєкту. Ще раз вам щиро дякую за увагу, за проявлене терпіння. На зв'язку. Робимо далі.